Я швачка і майстриня, шию 30 років.
Якщо хочеш, щоб у твоєму місті діяли круті ініціативи, почни із себе. Так вирішила пані Алла спільно із однодумицею Оксаною. Майже рік дівчата організовують у Прилуках круті майстер-класи. Перший провели у молодіжному просторі «Думка».
Такі всі вироби, в'язані, шиті, різні-різні, я робила все своє життя для своїх дітей. Для своїх дітей там на подарунок комусь знайомим або ще щось таке. А іменно майстер-класи, це ми познайомилися з Оксаною Короткевич в квітні цього року. І я їй предложила, кажу: "Оксана, давай спробуємо. У нас в місті ну, ніхто такого не проводить, ніхто такого не робить, давай зробимо майстер-клас дитячий". І так, ми провели перший майстер-клас, це у нас було перед святом Пасха. Ми робили пасхальних кроликів отут в Думці. Всім сподобалося, нам сподобалось, дітям сподобалось, батькам. Ми провели наступний майстер-клас, теж в Думці, робили ляльку. І ми виходимо з Оксаною, я кажу: "Оксан, ну що це таке? Ну ми для дітей робимо. Це дуже гарно, що ми робимо для дітей. А давай щось зробимо для дорослих дівчинок". Вона каже: "А що?" Ну, кажу, давай зробимо майстер-клас для дорослих дівчат. І ми почали робити іграшки вишивані, вишиті. Ми робили чехли для сумок, ми робили шопери вишиті, ми робили картини, ми робили гномів. Потім ми почали проводити і дорослі, і змішані майстер-класи для дорослих і для дітей.
Для пані Алли все починалося із простої шкільної мрії – шити для душі і для людей.
Я з 8 класу знала, що я буду швачкою. Я поступила не в наше Прилуцьке, я поступила в Чернігівське швейне училище. Я відучилась там 3 роки, і в мене червоний диплом, я швачка 5 розряду і закрійник одягу. Тобто моя мрія, яка в мене була з 8 класу, вона здійснилася, і я 30 років шию.
І цього разу маємо можливість спілкуватися із майстриною під час майстер-класу, котрий пов'язаний із шиттям. У сусідній кімнаті молодіжного простору «Думка» із голкою в руках створюють новорічних гномиків. Пані Алла розповідає, чому обрали саме таку тему.
Ми їх проводимо тематичні, тобто як осінню ми робили гарбузики, ми робили опудала, тобто більше такі осінні. Так як зараз новорічні свята будуть, то ми робимо оце такі гноміки новорічні. Літом ми робили літні гноміки. Вони, ну, ви розумієте, діти роблять всі, наче ви ж самі ж бачите, що з одних матеріалів, але ви от побачите, наскільки вони в них різні вийдуть. Того, що кожна людина це бачить по-своєму, і кожній людині все подобається своє. Ми проводили Майстер-класи ми робили брошки-мотанки. Ну, так само, як і звичайна мотанка, вони все рівно вони виходять різні в дівчат. І брошки-мотанки. Я їм прийшла, принесла пакет бісера. Ну, наче він же ж там, всі ж дивляться однаково. Ну, вони настільки різні, ці брошки получилися. І дівчата, правда, ми 5 годин їх робили, деякі 4, деякі 5. Але це вийшло, ну, дуже класно. Вони неповторні.
У цьому і є особливість кожного виробу. Вони унікальні.
Дитина робить своїми руками, і в цьому її цінність. І тоді ти бережеш її, а не просто так кинув її. Ти розумієш, що це ти її зробив. Як у мене оце дівчата приходять, оце наші прилуцькі, кажуть, що ой, а ми ж з тобою то робили ж іграшку. Я її поставила на полик. Я це йду і кожен раз дивлюся на неї і думаю, боже, яка я умнічка, це ж я зробила. Або ми робили ще картини також. І теж дівчата наробили картини і кажуть, боже, я це йду і думаю, що ну який я молодець, ну це ж я зробила.
Творити красу тільки в радість, говорить Алла Задорожко. Ще весною запустили цікавий проєкт у просторі «Думка». І навіть маючи власну івент-майстерню, повертаються сюди, аби ділитися теплом та ідеями.
Це дуже гарний простір. Мені тут подобається інтер'єр, подобається світло, дуже гарне тут світло, мебель. І саме головне на даний час, він доступний. Це доступність його, що є пандус, це дуже гарно, тому що у нас є дівчата, в яких проблеми зі спиною. І, припустимо, що ми тоді підлаштовуємося під них, ми кажемо, окей, ми тоді будемо в думці проводити, щоб вам не на другий поверх підніматися. Ми зараз проводимо і в думці, і у студії Короткевич Івент.
Начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту міської ради Олена Чабак говорить, завжди готові до партнерства. Двері молодіжного простору «Думка» відчинені для ініціативних та креативних містян.
Із пані Аллою ми працюємо протягом року вже, ми як познайомилися, і на постійній основі ми проводимо різні заходи, майстер-класи для молоді, для старшої, для меншої. Це надзвичайно важливо, коли ми можемо спільно із громадськістю, із представниками нашої громади, активної громади, робити такі заходи, які дарують дійсно радість, щастя. Діти, які не вміють шити, вони тут проявляють свої таланти, вони вчаться все просто з ходу. Якщо вони, в нас є, ви бачили сьогодні, і хлопці прийшли теж, їм було, вони трошки нам так відкрили свої секретики, їм було страшнувато йти.
Але нічого, все вдається. Я думаю, що кожна дитина вийде після майстер-класу із чарівною іграшкою.
До слова, така співпраця надихає на наступні проєкти. Пані Алла ділиться планами.
Я проводила уже 3 майстер-класи у Київському ветеран-хабі. Це він підтримує військових, діючих військових, ветеранів, членів їх сімей. І от там я побачила, що це треба дуже. Нам це також треба в Прилуках, але якраз для військових і для їхніх членів сімей це дуже потрібно. І потім дівчата після майстер-класу вони пишуть, що дуже вам дякуємо за те, що ми ці 2 години ми провели і ми переключилися. І це дуже цінно. І оце після цих майстер-класів в ветеран-хабі я задалась такою ціллю зробити таке в Прилуках. Я вже задумувалася над грантом написання, так що я думаю, що все у нас вийде. Міська рада підтримує нас у цьому питанні. Простір цей дуже підходить, він взагалі має всі плюси. Я думаю, що у нас також таке буде.
І сьогодні Алла Задорожко займається улюбленою справою у великій компанії однодумців.
Ти чувствуєш енергію цих людей, які рядом з тобою, які тобі кажуть потім слова вдячності, і ну, це зовсім різне. Тобто то, що ти робиш вдома, це одне, те, що ти робиш на майстер-класах із людьми, це зовсім інше.
Справді, скільки учасників майстер-класу, стільки і оригінальних дизайнів. За роботою восьмирічний Макарчик говорить, тепер шитиму і вдома.
То що мені оце нравиться? Оце так пришиваєш, оце все потихесеньку, медитацію оце я рахую.
Під керівництвом майстринь Алли та Оксани гномиків майже виготовив. Лишилися деталі.
Отака шапка, ось мені, я її клеєвим пістолетом треба буде її прикрашати, я ще не знаю, нам не показували пакетом, чим прикрашати.
Для майбутнього гномика у Макара вже є ім'я.
Борік, бо я так захотів.
Яскравого гномика демонструє і Аня Порохненко. Каже, прийшла сюди на запрошення, шиє вперше.
Мені понравився цвет красний, тому що ну, люблю більше красний. Подобається. Я зробила руки, зробила нос і зробила туловище. Зробити осталося голову і пришити бороду.
Із цим можна справитися за лічені хвилини, коли допомагають майстрині, говорять учасники майстер-класу. Творча, активна, весела. Саме такою вважає себе Алла Задорожко. І магія таких людей робить Прилуки особливими.
Бачу, що у нас місто змінюється. От я можу навіть за минулий рік привести дуже багато прикладів, що у нас в місті відкрилося і змінилося. І це добре, коли ти попадаєш в цей рух, і ти також є частиною цих змін. Ти відчуваєш, що не так, що це хтось повинен там щось зробити, а що ти відчуваєш і розумієш, що це ти повинен зробити. Ну і от цього кайф.